Вітаю всіх! З вами аналітична служба System Guru Markets. Почнемо зі зведених даних компанії. При необхідності можна зупинити відео. Ви можете детальніше розглянути кожен показник компанії. Тепер ми порівняємо поточні фундаментальні показники компанії Embraer S A, тикер E R J. Цей огляд базується на інформації станом на сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Embraer S A належить до підкатегорії Авіапром. В аналізі беруть участь шістнадцять компаній, це досить репрезентативно. Ми побачимо остаточні рішення до кінця цього відео. Загальний результат для компанії – шість цілих п'ять десятих з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією – один бал. Якщо дивитися дуже широко, то в межах усього фондового ринку США в цілому. Бачимо, що середня оцінка по ринку в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти оцінки шість цілих п'ять десятих for Embraer S A. Порівняння руху ціни акцій компанії Embraer S A A D R і компанії підкатегорії. Ми бачимо, що за дванадцять місяців акції компанії Embraer S A A D R показали зміну на сімдесят дві цілих п'ять десятих відсотка. тридцять сім цілих сім десятих відсотка проти зміни цін у підкатегорії. Ринкова капіталізація корпорації Embraer S A A D R оцінюється в дев'ять цілих тридцять шість сотих мільярда доларів. З капіталізацією підкатегорії триста сорок сім мільярдів доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в три цілих сімнадцять сотих мільярда доларів. Капіталізація книг підкатегорії становить тринадцять мільярдів доларів. Порівнюючи частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Embraer S A у підкатегорії при оцінці ринкової капіталізації становить дві цілих шістсот дев'яносто сім тисячних відсотка. Капіталізація книги становить двадцять чотири цілих шістдесят чотири соті відсотка. Оцінка частки підприємства ринкової та балансової капіталізації в підкатегорії «Добре» – одного бал. Фінансові зобов'язання аналізованої організації становлять дві цілих сто п'ятдесят сім тисячних мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають шістдесят вісім відсотків капіталу компанії.
Рейтинг рівня заборгованості підприємства – прийнятний нуль балів. Співвідношення ринкової вартості компанії до прибутку становить двадцять три цілих п'ять десятих. Із середнім показником для підкатегорії нуль. Співвідношення ціна-прибуток компанії порівняно з компаніями підкатегорії дуже хороше – два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав триста дев'яносто вісім мільйонів доларів. Прогнозований прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме п'ятсот дванадцять мільйонів доларів. Оцінка показників очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Відношення вартості компанії до доходу становить одна ціла чотири десяті. Середній показник у підкатегорії три цілих три десяті. Оцінка співвідношення вартості акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав шість тисяч шістсот п'ятдесят мільйонів доларів. Очікуваний дохід за наступні дванадцять місяців становитиме вісім тисяч сто тридцять. Оцінка показника прогнозованих майбутніх доходів у порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Рентабельність продажів становить шість відсотків із середнім показником у підкатегорії мінус десять цілих чотири десяті відсотка. Оцінка маржинальності порівняно з показниками підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії за кількістю працівників у підкатегорії становить сім цілих шістсот вісімдесят три тисячні відсотка, що на сто вісімдесят п'ять відсотків перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір ринкового капіталу на одного працівника організації становить чотириста сорок сім тисяч доларів. І в підкатегорії одна тисяча двісті сімдесят чотири тисяч доларів. Оцінка ринкового капіталу компанії на одного працівника порівняно з показниками компаній підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг прибутку на одного працівника становить дев'ятнадцять тисяч доларів. При середньому по підкатегорії – мінус тридцять дев'ять цілих дев'ять десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг виручки на одного працівника організації становить триста вісімнадцять тисяч доларів. Підкатегорія – триста вісімдесят чотири тисячі доларів. Оцінка виручки на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії «Задовільно» – нуль балів.
Обсяг коротких угод відповідає чотирьом відсоткам із середнім показником для підкатегорії дві цілих дев'ять десятих відсотка. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень шістдесят два відсотки для компанії Embraer S A. Для підкатегорії рівень R S I чотирнадцять становить приблизно п'ятдесят три відсотки. Поточна ціна акцій компанії становить приблизно п'ятдесят одна ціла три соті долара. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить близько п'ятдесят шість цілих дев'яносто дев'ять сотих долара. Переходимо до таблиці замовлень, яка вам доступна, посилання у закріпленому коментарі. Таблиця замовлень містить абсолютно всі рішення, прийняті в цьому сезоні інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки запасів Embraer S A A D R інформаційна система GURU.Markets прийнято рішення відкрити угоду на покупку за п'ятдесят одна ціла чотири соті долара. Угода відкрита, оскільки компанія має відносно високий рейтинг. Оцінка компанії проводилася за методикою оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлено на рівні шістдесят чотири цілих дев'яносто сім сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні тридцять сім цілих одинадцять сотих. Якщо ордер не закрито take profit або стоп-лоссом. Далі ордер закривається автоматично за підсумками торгів сімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер І п'ять І Х стане балансовою операцією з продажу. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, друге замовлення фіксується за фактичною ціною. Величезне спасибі глядачам за те, що доглянули до кінця і користувалися інформаційною системою GURU.Markets.